Всем здорово, ребята! Вы на канале A10KIRILIUK. Я хочу перед началом ролика сказать: подписывайтесь на канал, ставьте лайки, огроменные лайки, жмите на колокольчики, а мы начинаем ролик. Що я вообще прийшов сюди? Я хочу зняти відео, як я з нового аккаунта із моїм братом розвиваюсь до якогось ранга. Переходимо. От, на мій новий аккаунт. Нік Пупсік Лайф. Цей ранг бронза, уровень 1. А ми зараз починаємо.
Good luck, mate.
Ну, як завжди, я заспавнився, ну, з братом, звісно, не сам.
Luck, mates.
Що я хочу? Я зараз хочу розкладку поміняти, тому що мішає мені. Одна штука, да, оце. Це, по суті, моя розкладка, я можу її код скинути в коментарях або в описі відео. О, якраз ще й катка почалась. Класно. Якраз летимо з братом на івент нижній. Я хотів вам сказати, що брат не буде говорити, тому що звук я. Ну. Я можу вам зараз звук оце показати зараз. Брат не говорить, я не говорю. А що? Ну такий ми тіммейт. Коротше, перше оружие я знайшов, я не знаю, що там за брата. Мені зараз треба оце все. О боже. Замість УЗІ беру Скарель, а замість снайперки беру калаш, тому що калаш така імба. Сочетання калаша і емочки або скарельки. Це імба. Чув тут чела, опа, на ножик садить, гад. На ножик садить якось, типа, щас я його посажу. А ну. Щас. Раз, два. Так, опа. Сюда, чинос, тепер мій буде. Дивіться, це зараз мій брат Глеб оце сидить, оце танцює на оцих штуках, поки я дивлюсь. А нас хтось може скрисить, в будь-який момент хтось може просто стати так за стінкою. Коли я відкрию цю штуку, нас уб'ють. Так, тут тип. Надо його зараз убити. Аккуратно. Ай-яй-яй-яй. Сюда йди, типу. А де? Кого? А, понял, понял, понял. Сюда. Ой, капець. Ой, який ти нуб. Ой, сосай. А де ти? Ага. Ага. Та ні, нема смислу. І вам хоче щось Глебушка сказати.
Всім привіт, друзі! Мене звати Гліб. Сьогодні ми будемо грати в пабг. Я вже граю з братом около 5 місяців в PUBG Mobile. Мені з ним подобається грати. А всім желаю приятного просмотра.
Спасибо, брат, велике за таке інтерв'ю. Ти молодець, ти умничка. Тим временем я, який лечу на Сосновку. Думаю, тут типи будуть, надіюсь. Ось і типи приперлись. І другого затащив. Тим временем другий склад приперся. От. А Глеб десь в Китаї. Рум-рум, едем, едем в соседнее село на дискотеку. Едем, едем на дискотеку со своей фанатекой. Дивіться, я заторможу сейчас круто. Куда? Нет! Ну класно, я ще й в воді остався з братом. Ну що, брат, будемо вилазити з води. Опа, куда собрався? Там машина, чел, там машина. Сейчас цього негодяя заберем. Де ти? Опа, сюда, туда, бота. Суша, наконец-то мы вылезем отсюда. Давай быстрее. Чу-чуру. О, все, мы видео снимаем. Ой, як я тебе люблю, брат. І вас я, ребята, дуже люблю. Я хочу, щоб ви поставили лайк під цим роликом, пожалуйста. Ай, типок, давай. А кого-то мені вбивати надо. Давай. Ой, хорош, Глеб.
Awesome. Thanks. Watch out!
Form up on me. Awesome, thanks.
Так, ребята, у нас тут типи, треба придумати тактику, як його затащить. Давай зажимай! Кого? Скуш. Нет! Брат, давай жми, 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 брат, жми. Та куди ти до мене йдеш? Не біжи ти до мене! Ти його жми! Ну куди ти мене жмеш? О, сзади! Да. Я пока порезался в спину, интересно. В спину я зарезался чи ні? Як ви думаєте? Ребята, если вам понравился ролик, ви можете поставити лайк, підписатися, написати якісь коментарі любі. А я прощаюсь и всем пока-пока.